Я Зенц Наталія, дружина мого героя В'ячеслава, який загинув недавно. Ранок мій починається з одного – приготування кави.
Доброго ранку, Україна. Треба виходити робити каву. Кава то святе з самого ранку.
Говорили дуже багато, строїли плани на майбутнє, як ми будемо жити, а я його слухала. А зараз я тільки готую каву. Привіз його побратим Толік Репш. Це рюкзак був з ним, іменно з ним тоді, коли він загинув. Це його куртка, в якій він починав служити в дев'яносто п'ятій, да, високомобільні десантні війська. Він вірив в перемогу. Він вірив. Війна застала мого Славуню в Польщі. Він одразу ж приїхав. В Бахмуті він хоч раз в сутки виходив на зв'язок. Головою вниз лежали, навіть не піднімаючи голови, по п'ятнадцять годин. Їх перевели тоді в Харків. Тоді я думала, що це спокійніше місце. Але тоді вони почали по десять днів, по дві неділі на зв'язок не виходити. Привіт, мій Славунчик. Привезла тобі каву, як ти любиш. Йому було всього сорок вісім років. Жити і жити. Загинув він тому в тій клятій Гряниківці під час танкового обстрілу. Співши замінувати одного танка, мені розказували, і він підірвався, а це вже другий просто фундамент вистрілив, а він ще хотів дрона збити. Він завжди був перший, йому треба було йти першим. Я його просила, бережи себе, обіцяв берегти.
Воздух! Назад в ямку.
Тато служив в дев'яносто п'ятій бригаді, він туди пішов добровольцем і пішов разом зі своїм братом. І це для нього був настільки важкий період, але він сказав, я впораюсь. Я собі цього навіть не можу уявити, що я буду вдома сидіти, каже, а там хлопці без мене.
Садив мене біля себе і каже: доця, ти не уявляєш, що там відбувається. Тобі треба просто дякувати Богу за кожну хвилину, що ти взагалі жива і що тут такого немає. Він дзвонив, такий на радостях взагалі, і каже: не повіриш, ми з голими руками, каже, без зброї вкрали танк. Я кажу, тат, як вкрали? Ми з Вітькою двоє зайшли собі, сіли собі, завели і поїхали. Каже, і за мою голову предлагають десять тисяч, я не пам'ятаю, рублів. Російських рублів, каже, хто його знайде. Тато каже, що ти не переживаєш? А він такий сміється, каже, а чого я маю переживати? Каже, я ж, каже, те, що я хотів, каже, те я зробив. Каже, а голови вони моєї не отримають. Він говорив на позитиві, він не переживав за смерть, він нічого не переживав, нічого взагалі не боявся. Він такий був веселий. Переслуховую його голосові постійно. Заходить така ностальгія, і думаю, треба послухати, що мені говорив тато.
Люблю тебе, сонечко, крепенько, чесно люблю. Просто зараз дзвонити, і ти як плачеш, мені теж так болю в душі, я не можу, не витримую. Я, я, я тут ще хочу читати самого сильного. Хоча теж я часами плачу.
Я не могла не дихати, не їсти, нічого. Мені настільки це важко було його перенести смерть.